Вулицю Набережну імені Стефаника можна було би зробити і за двадцять днів, переконані підрядні організації, які виграли тендер на право її ремонту. Проте стан вулиці такий, що потрібно не лише асфальтувати, а й в певних місцях замінювати каналізацію. Тому роботи обіцяють виконати в стислі терміни. Обласній владі вдалося досягнути компромісу в умовах складної політичної та економічної ситуації в державі і таки домогтися того, що набережну ремонтуватимуть за найновішими технологіями досвідчені компанії.
Технологія, яку пропонують субпідрядні організації, є більш ефективною і більш сучасною європейською технологією. І тому ми пішли на такий крок, що взяли, залучили субпідрядну організацію на користь громад, громадськості, на користь місту нашому Івано-Франківську, щоб ця дійсно дорога, як наголосив пан Шевченко, слугувала довгі роки. Ми, в свою чергу, виконаємо ряд інших робіт: дощова каналізація, електричні мережі, тротуари також будуть зроблені вчасно і якісно.
На асфальтні заводи облавтодору вже завозять в'яжучі матеріали та щебінь. Кошти є. Знайдено порозуміння із такою структурою, як казначейство, аби не затримувало перерахунок грошей підрядникам.
На сьогоднішній день є розуміння, є обіцянки, але я можу стверджувати, що це буде точно, ну, скажімо, найближчий, найближчий день-два, тому що одним з предметом домовленості з, з представниками, які будуть виконувати дані роботи, була моя особиста гарантія в тому, що ми виконаємо всі взяті на себе зобов'язання.
Як зауважив очільник Прикарпаття, Івано-Франківськ невдовзі отримає якісну та надійну дорогу завдяки підтримці народного депутата України Олександра Шевченка. Він, в свою чергу, пообіцяв, що для її будівництва використають найсучасніші матеріали.
Ми зробимо дійсно європейську, сучасну, швидкісну дорогу, яка буде абсолютно безпечною і буде вірою і правдою слугувати громаді. Буде підписано в перспективі на наступні роки договір з нашою організацією на обслуговування цієї дороги. Цю зиму ми зробимо це безкоштовно, це доволі буде недешево, але тим не менше ми хочемо все ж таки, щоб було видно, яким чином треба все ж таки ті дороги обслуговувати.
Дорожнє покриття європейського рівня обіцяють запустити в експлуатацію на початку грудня дві тисячі чотирнадцятого року.